Криски! За мною! Криска Арло відправляється на північ. Відбувся анонс гри Tales of the Iron 2 Whiskers of Winter. А ти підпишись та постав вподобайку. А на весняній презентації Future Game Show студія Oddbug показала сіквел мальованої екшн-платформи Tales of Iron під заголовком Whiskers of Winter. Події гри стартують одразу після закінчення оригінального сюжету, поки південні криси повертаються до звичайного життя після війни з гризунами та жабами. На півночі пробудилось зло з чорними крилами та кликами острішими за сталь. У ролі Арло, молодого спадкоємця стражів пустки, нам доведеться мандрувати безмежними засніженими північними землями, щоб вразити чорні крила раз і назавжди. А гравцю знову належить досліджувати напіввідкритий світ. Мапа розбита на 6 біомів. Новинка Tales of Iron 2 – добовий цикл, що вплине на те, які супротивники будуть зустрічатися головному герою. А в перервах між пригодами потрібно відновлювати зруйноване поселення, зимова межа.